Сьогодні ми вам розповімо про свято Преображення Господнього, яке від сьогодні святкуємо шостого серпня.
Особливість святкової літургії у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди дивіться далі у сюжеті.
Щорічно улітку в серпні християни відзначають Преображення Господнє або Другий Спас. В народі це свято часто називають Яблучним Спасом. Цьогоріч вперше за новим новоюліанським календарем свято відзначили шостого серпня. Свято вважається третім найважливішим святом після Різдва та Великодня. Миряни спільно у молитвах вшановують нашого Спасителя. Парафіяни храму традиційно принесли у прикрашених кошиках домашні фрукти, які подарувала щедра природа. На завершення святкового богослужіння отець Андрій Семенюк освятив кошики із фруктами.
Але десь так традиційно церква пов'язала цей, в цей час, де ми збираємо вже плоди, щоб в цей час принести їх благословити освячувати. Але в молитві, яку ми читали на освячення цих плодів, ми говорили про добрий плід нашого життя.
Наталія Коваль, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.